Дорога церква, дорогі гості, я вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Ми відкриємо Боже Слово, Псалом 40, і будемо читати весь. Диригентові Псалом Давида. З великою тугою очікував я Господа, і Він прихилився до мене і почув моє благання. Витягнув мене з погибельної ями, з багнистого болота і поставив на скелі мої ноги та зміцнив мої кроки. Вклав у мої уста нову пісню, пісню хвали нашому Богу. Багато хто побачить, їх охопить страх і будуть надіятися на Господа. Блаженна людина, яка на Господа покладається і не приєднується до зарозумілих тих, що схильні до неправди. Господи, Боже мій, Ти вчинив багато своїх чудес, і в Твоїх задумах щодо нас немає рівного Тобі. Якби я хотів їх охопити і сповістити, то вони численніші, ніж я здатний їх полічити. Жертв і приношень Ти не захотів, але Ти відкрив мені вуха. Всепалень і жертв за гріх Ти не домагався. Тоді я сказав: ось я приходжу, в сувої книги написано про мене. Я прагну чинити Твою волю, Боже мій, і Твій закон у глибині мого серця. Я благовістив правду на великому зібранні і своїх уст не закривав. Господи, Тобі це відомо, я не приховував Твоєї справедливості у своєму серці, а проголошував Твою вірність і Твоє спасіння. Я не приховував Твого милосердя і Твоєї правди від великого зібрання. Тож не позбавляй мене, Господи, своїх щедрот. Твоє милосердя і Твоя вірність нехай постійно мене оберігають. Бо мене спіткали численні нещастя з усіх боків, наздогнало мене моє беззаконня, якого я не здатний був бачити. Воно численніше, ніж волосся на моїй голові, тож моє серце втрачає мужність. Зволь, Господи, мене врятувати, Господи, поспіши мені на допомогу. Нехай покриються ганьбою і будуть осоромлені всі ті, що зазіхають на моє життя, щоб його погубити. Нехай відступлять назад і вкриються соромом ті, що бажають мені зла. Нехай остовпіють від своєї ганьби ті, котрі кажуть мені ага, ага.
Нехай звеселяться й відчують радість у тобі всі, котрі шукають тебе, нехай ті, котрі люблять твоє спасіння, завжди кажуть: хай буде звеличений Господь. Я ж бідний і нужденний, але Господь дбає про мене. Ти моя поміч і мій визволитель, Боже мій, не забарися. Амінь. Можете займати свої місця. Один відомий християнський проповідник на ім'я Джон Снайдер у своєму курсі, який називається «Ось ваш Бог», розповідає про пізнання Бога і говорить про те, що однією з найсильніших перепон на шляху до пізнання Бога є звичайні і знайомі істини. Коли глибокі, життєдайні істини про самого Бога стають для людини звичайними, знайомими, які ніяк не впливають на життя цієї людини. І у багатьох віруючих так і трапляється, коли ми щось читаємо постійно, чи щось говоримо про Бога постійно, то це, може, стає рутинним, і через це життя стає слабким. У багатьох віруючих людей трапляється так, що вони втомлюються, вони сумніваються і, знаєте, навіть зневірюються. Ми знаємо про те, що коли якась катастрофа вже трапляється у людському житті, і це вже знає вся церква, то там уже тяжко чимось допомогти. Але якщо ми будемо чесні самі до себе, то ми розуміємо, що ми самі, буває, проходимо тяжкі часи десь всередині, десь закриті від оточуючих, і не знаємо, як з цим справитись. Можливо, сьогодні ви втомились, чи сумніваєтесь, чи зневірились. І ось цей псалом, який ми прочитали, свідчить нам про те, що Давид переживав важкі часи, але з надією на Бога. Давид переживає важкі часи з надією на Бога. Давайте разом прослідкуємо, про що цей псалом і що говорить Бог сам про себе через цей псалом.
Який Бог у цьому псалмі? Давайте прочитаємо з 2 по 6 вірш іще раз. З великою тугою очікував я Господа, і Він прихилився до мене і почув моє благання, витягнув мене з погибельної ями, з багнистого болота і поставив на скелі мої ноги та зміцнив мої кроки, вклав у мої уста нову пісню, пісню хвали нашому Богу. Багато хто побачить їх, охопить страх і будуть надіятися на Господа. Блаженна людина, яка на Господа покладається і не приєднується до зарозумілих, тих, що схильні до неправди. Господи, Боже мій, Ти вчинив багато своїх чудес, і в Твоїх задумах щодо нас немає рівного Тобі. Якби я хотів їх охопити і сповістити, то вони численніші, ніж я здатний їх полічити. Те, з чого починається цей псалом, це як Давид згадує про Божу надійність у минулому. Це як Давид згадує про Божі діла у минулому, про те, що Бог чинив у минулому, про те, як багато діл він зробив, про те, як він витягнув Давида із важких обставин і поставив на тверде місце. Коли дав радість, вклав в уста пісню хвали Богу. Давид згадує про Божу надійність у минулому. Він говорить, що Бог вислухав і почув його благання. Він говорить про те, що Бог чує. Навіть якщо важко, навіть якщо здається, що ні, не чує, навіть якщо є сумніви, але він згадує, що так було. Він оспівує те, коли Боже втручання в його тяжке становище виправило це становище. Дорогі слухачі, кожна людина, яка знає Бога, яка молиться до Бога, може згадати в своєму житті принаймні одну яскраву подію, коли Бог точно відповів на твою молитву. Згадайте прямо зараз хоча б одну конкретну відповідь у вашому житті. Саме це робить Давид. Він згадує, що Бог надійний у минулому. Це свідчить про те, що Бог діє, Бог живий, Бог чує. Отже, перше, що ми бачимо, Бог надійний у минулому. Давайте далі читаємо 7-й вірш. Жертв і приношень ти не захотів, але ти відкрив мені вуха, всепалення жертв за гріх ти не домагався. Тоді я сказав, ось я приходжу, в сувої книги написано про мене, я прагну чинити твою волю, Боже мій, і твій закон у глибині мого серця.
Тут ми зустрічаємо слова пророцтва про Месію. Давайте відкриємо Євреям 10 розділ, 5 вірш, до Євреїв 10:5. І прочитаємо, як це звучить уже після жертви Ісуса Христа в Новому Заповіті. Тому, входячи у світ, Він, тобто Ісус Христос, каже: «Жертв і приношень ти не схотів». Він звертається до Бога Отця. «Жертв і приношень ти не схотів, але ти підготував мені тіло. Всепалення і жертви за гріх тобі не до вподоби. Тоді я сказав: ось іду, на початку книги написано про мене, щоб виконати, Боже, Твою волю». Давид, говорячи богонатхненні слова, говорить не від себе і не про себе. Він говорить від імені Сина Давидова. Він говорить від імені Месії. І саме Дух Божий надихає Давида сказати ці пророцькі слова про Месію, про те, що в той час, коли живе Давид, коли дуже-дуже розвинено служіння жертвоприношень, Бог уже тоді говорить про те, що цих жертвоприношень недостатньо. Це не може вирішити питання гріха. Написано, що вони не задовольняють Бога. Але яка жертва задовольнить Бога? Хто це? Сьогодні особливий день, як ви бачите, коли ми згадуємо жертву Ісуса Христа. Коли ми, приймаючи ці символи, хліб і вино, ми говоримо, ми заявляємо, ми свідчимо про те, що жертви Ісуса Христа достатньо для нашого спасіння. Жертви Ісуса Христа достатньо для того, щоб вирішити питання гріха. Чому Він пішов на хрест? Хто, може, змусив його? Чи, можливо, хтось вмовив його, переконав? Чому він це робить? Ні, ми прочитаємо, що він хоче виконати волю Отця. Він хоче це зробити. Давайте подумаємо прямо зараз, чого хочемо ми, як християни? Чого хочу я? Чи бувають просвітлення в моєму житті такі, що я хочу виконати волю Отця мого Небесного?
Чи хоча б бувають ці просвітлення? Щоб було бажання виконати волю Отця, треба, щоб закон Божий був у серці. Таким чином ми бачимо, що виконання Божого плану спасіння свідчить про надійність Бога у своїх планах. Ми бачимо, що псалом починається з того, що Бог надійний у минулому. Тепер ми прочитали про пророцькі слова про Месію, і ми вже знаємо, що це здійснилося. Ми бачимо, що Бог надійний у своїх планах. І далі давайте прочитаємо з 10-го вірша. Я благовістив правду на великому зібранні і своїх уст не закривав, Господи, Тобі це відомо. Я не приховував Твоєї справедливості у своєму серці, а проголошував Твою вірність і Твоє спасіння. Я не приховував Твого милосердя і Твоєї правди від великого зібрання. Тож не позбавляй мене, Господи, своїх щедрот. Твоє милосердя і Твоя вірність нехай постійно мене оберігають. Далі ми читаємо, що Давид благовістив правду Божу серед багатьох людей. Він говорить про те, що він живе Божою правдою. Він говорить про те, що він говорить на великих зібраннях. Про що він говорить? Про що він говорить з людьми, як цар? Він говорить про Божу справедливість, він говорить про Божу вірність, він говорить про Боже спасіння, він говорить про Боже милосердя, він говорить про Божу правду. Виявляється, як багато речей, про які можна говорити, якими можна захоплюватися. Але про це все можна говорити лише тоді, коли людина знає Бога. Лише тоді, коли людина живе з Богом. Тоді це захоплює людину, тоді це наповнює вуста, переповнює серце. Він говорить про Божу правду. Дорога церква на правді. Так нас називали і називають в народі зараз. Чи проголошуємо ми Божу правду? Чи знаємо ми Бога? Чи живемо разом з Ним, догоджаючи Йому? Ми прочитали про те, що Ісус Христос пішов на хрест, віддав своє життя, тому що Він хотів виконати волю Отця.
Про що ми проголошуємо зараз у своєму житті? Про що ми говоримо? Як багато серед віруючих сьогодні розмов про політику. Як багато серед віруючих розмов сьогодні про апокаліптичні події, про якісь конспірологічні задуми. Але все це, воно не дає духовних сил. Все це не збудовує нас духовно. Розмови, які не стосуються Божої величі, Божої правди, милосердя, вони виснажують нас духовно. Життя, в якому діє Бог, не може сказати слова із 12-го вірша: «Твоє милосердя і Твоя правда постійно мені допомагали». Але людина, яка знає Бога, яка живе з Богом, вже ці слова дають велику втіху. Послухайте ще раз. Твоє милосердя і Твоя правда постійно мені допомагали. Де ми шукаємо помочі? У кого? Це важливе питання. Якщо ми втомились, якщо ми зневірились, то значить не там шукали помочі. Читаємо 13-й вірш далі цього ж псалму. Бо мене спіткали численні нещастя, з усіх боків наздогнало мене моє беззаконня, якого я не здатний був бачити. Воно численніше, ніж волосся на моїй голові, тож моє серце втрачає мужність. Зверніть увагу на ці слова. Наздогнали мене мої беззаконня, якого я не здатний був бачити. Чому людина не здатна бачити своє беззаконня? І коли вона їх може побачити? Справа в тому, що людина, яка добре знає Бога, вона обов'язково буде знати Його святість. То вона буде сильно відчувати на фоні цієї святості свою гріховність. І навпаки, послухайте, той, хто самоправедний, хто не бачить своїх гріхів, той не знає ні Бога, ні Його святості. Читаємо далі. «Зволь, Господи, мене врятувати, Господи, поспіши мені на допомогу». Але той, хто відчуває свою гріховність, просить допомоги Господа. Можливо, ви зараз відчуваєте свою гріховність, просіть допомоги у Господа.
Читаємо з 15-го вірша. «Нехай покриються ганьбою і будуть осоромлені всі ті, що зазіхають на моє життя, щоб його погубити. Нехай відступлять назад і вкриються соромом ті, що бажають мені зла, нехай остовпіють від своєї ганьби ті, котрі кажуть мені ага, ага. Нехай звеселяться і відчують радість у тобі всі, котрі шукають тебе. Нехай ті, котрі люблять твоє спасіння, завжди кажуть, хай буде звеличений Господь». Тут ми бачимо, що Давид благає Бога про Божу допомогу в майбутньому. Він переживає зараз якісь обставини, що є люди, які бажають йому зла. І він молиться до Бога, благає, щоб він допоміг йому вирішити це. Він звертається саме до Бога. Я нагадаю, що псалом починається з надійності Бога в минулому, продовжується про надійність Бога у своїх планах і закінчується цей псалом благанням про Божу надійність у майбутньому. Послухайте, Бог надійний завжди. Бог надійний завжди, але моє і твоє благання до Бога, щоб Він виявив свою надійність у теперішніх і майбутніх моїх проблемах, це більше потрібно мені. Він надійний завжди, але я не завжди це усвідомлюю. Бо коли ми говоримо «Я ж бідний і вбогий, та Господь за мене подбає, Ти мій помічник і мій оборонець, Боже мій, не забарися». Коли ми говоримо такі слова, коли наше серце переповнюється молитвою до Бога про допомогу, буквально ми можемо волати до Нього, бо немає іншого виходу, немає іншої надії, окрім надійного Бога. Ми заявляємо про свою надію на Бога, ми свідчимо, що залежимо від Нього. Ми чекаємо на Нього. Чому? Тому що Він надійний Бог. Тому давайте сьогодні по-особливому згадаємо про Божу надійність у нашому минулому житті. Як Він вів нас, з чого Він вивів нас, як Він відповів на наші молитви. Давайте подумаємо зараз про Божу надійність у звершенні свого плану спасіння, про те, що ми сьогодні особливо повинні думати.
Про те, що всі, хто мали владу, коли вели Христа, Ісуса Христа на хрест, вважали, що все Він програв, виявилося в Божому задумі перемогою. Тобто ми розуміємо, що Він надійний у своїх планах і у своєму спасінні. І Він надійний у нашому майбутньому житті. Давайте схилимо наші серця і коліна перед надійним Богом і помолимося. Боже, схиляюся перед Тобою, вдячний за те, що Ти надійний Бог. Ми ніде не можемо знайти надійності, окрім Тебе. Вдячний Тобі, Боже, особливо за жертву Ісуса Христа, за жертву, яка задовольнила Твою справедливість, за те, що Ісус захотів виконати волю Твою, за те, що Він показав приклад пожертви. Слава Тобі за це, Господь. Допоможи нам, щоб навіть звичні істини про Тебе, вони не ставали бездіяльними в нашому житті. Дай, щоб ми захоплювались Тобою, Твоєю величчю, Твоєю надійністю і всіма Твоїми іншими чеснотами. І щоб Ти, навіть коли ми переживаємо тяжкі часи, переживання, вклав в уста наші нову пісню хвалу Тобі, Боже. Надіємось на Тебе, покладаємось на Тебе, прославляємо Тебе. Амінь.